Прихильники волейболу Горішніх Плавнів об'єдналися у квартет команд, які стали учасниками міської першості із класичного волейболу. Участь у змаганні брали усі охочі, які свій вільний час присвячують грі через сітку. Матчі стартували у неділю дванадцятого лютого у спортивному комплексі «Динамо». Участь у турнірі беруть виключно чоловіки. Втім, на змаганні не обійшлося без представниць прекрасної статі, які увійшли до суддівського комітету турніру.
Турнір почався о третій годині дня. Беруть участь чотири команди: Блекджек, Малахіт, Молодіжня збірня, збірна і Комсік. Створилися команди таким чином, хто з ким більше розмовляє, друже, і так вони і створювалися.
Самі граєте в волейбол?
Так, граю. Займаюся також у «Динамо», але жіночих змагань поки що не наблюдається.
В якій школі ви займаєтеся і які навчаєтесь?
Навчаюся я вже не в школі, а у Кременчуцькому льотному коледжу Харківського національного університету внутрішніх справ і займаюся у «Динамо».
Жіночі змагання є у планах прихильників волейболу, а поки що квартет чоловічих команд провів матчі першого туру, серед яких були запеклі поєдинки. Центральною грою першого дня змагань був поєдинок команд «Блекджек» та «Малахіт». «Блекджек» – це колектив, до якого увійшли як місцеві гравці, так і переселенці. У команді «Малахіт» переважно були зібрані волейболісти, які працюють у компанії «Феррекспо» та неодноразово брали участь у змаганнях спартакіади серед підрозділів Полтавського Г З К. У складі команди «Малахіт» діяв двадцятишестирічний Владислав Кулинич, який працює помічником машиніста екскаватора у кар'єрі на Єристівському Г З К.
Волейболом я займаюся вже давно. Та почав грати як? На третій школі побачив, сподобалось і почав грати.
Багато років грає вже.
Чотири роки.
Ну, це відносно небагато, так?
Ну, для волейбола, да, але все одно.
З перших хвилин одного із центральних поєдинків стартової частини чемпіонату ініціативою заволоділа команда «Блекджек», яка і виграла першу партію.
Давно не тренувалися. Зараз зима, мало времени на тренування. Та я півроку не грав, то поки розігріли мишці, вспомнили, як воно ще робиться.
Втім, гравці колективу «Малахіт» зуміли зібратися і не просто дали бій супернику, але й зрівняли рахунок по партіях один один. Після виграного другого сету команда «Малахіт» завдяки емоційному підйому спіймала кураж та діяла впевненіше у вирішальний момент. У підсумку із рахунком два один «Малахіт» здобув перемогу у надважливому поєдинку.
Вдалося виграти за счет опыта. Все-таки у хлопців більший опыт. Вони знають трошки більше, ніж молодші хлопці.
Як ваша команда створилася?
Наша с- команда створилася спонтанно, можна сказати. Сказали, що будуть ігри, і вирішили створити команду.
А назву хто придумав таку «Малахіт»?
Назву придумав я. Чому сказати не можу, ну придумав я.
Після перемоги у непростому матчі із суперниками команди «Блекджек» гравці «Малахіту» вийшли на гру проти команди «Комсік», в якій зібрані гравці різних поколінь. Кульмінацією поєдинку стала друга партія. Жодній з команд не вдавалося нарешті оформити перемогу у партії. Рахунок досяг позначки тридцять один тридцять один, що є незвичною обставиною у волейболі. Надалі більше пощастило команді «Малахіт», яка нарешті виграла два очки і здобула другу перемогу поспіль.
Напружений матч був. Прийшлося поборотись. Уже сил пошти немає, але додавили.
Разом із досвідченими колективами у турнірі грає молодіжна команда, до якої увійшли учні старших класів шкіл міста. Для цього колективу це змагання дуже гарна підготовка до обласних шкільних турнірів. Поточного тижня у міській першості з волейболу буде проведена низка матчів, а переможці та призери визначаться найближчими вихідними.